Привіт!
Алло, Наталя, ти де? Через 10 хвилин зйомка.
Ну і супер, я встигаю якраз до ЖК від парку 10 хвилин. Я ще встигаю взяти круасан до кави. Казала, що встигну. Ну що, готові побачити, що змінилося за останні 2 місяці в ЖК Central Park? Пішли, все покажу. Почнемо з третьої черги. Зараз тут активно триває будівництво. Всі монолітні роботи вже завершені, а зараз активно відмуровуємо зовнішні перестінки з керамічного блоку. І ми вже на сьомому поверсі. Це один із фінальних етапів перед облаштуванням внутрішніх перестінків. На другому поверсі у всіх трьох під'їздах вже вмонтовані вікна, і в подальшому ми будемо рухатись вверх. Вони в нас, до речі, з двокамерного профілю, що гарантує відмінну енергоефективність та шумоізоляцію. Тож ви можете не перейматися про звук з вулиці. А тепер переходимо до четвертої черги. В першому під'їзді ми завершуємо оздоблення стін декоративним покриттям. Зовсім скоро тут пануватиме затишок, який наповнить кожен куточок особливою атмосферою. Також в першому та другому під'їзді триває встановлення каналізаційних та ливневих труб. Це одна із ключових систем у будинку. А ще в цих під'їздах триває монтаж ліфтів. У третьому під'їзді ми вже встигли відмурувати внутрішні перестінки до четвертого поверху, тож простір квартир тут уже сформований. Також у трьох під'їздах ми вже підходимо до завершення по фасадних роботах. Що по останніх поверхах, зараз триває залиття монолітного перекриття на сьомому поверсі в четвертому та п'ятому під'їзді. Ще трохи, і всі бетонні роботи в ЖК будуть завершені. Як бачите, ми не зупиняємось. І з кожним ходом будівництва можна відслідкувати ну дуже помітні зміни. Зараз у кожній черзі є доступні квартири до купівлі, тож звертайтеся у відділ продажу за консультацією. До зустрічі!